Вітаю, шановне товариство! Психологи давно помітили, що маленькі діти вміють майстерно виходити зі скрутної психологічної ситуації. Якщо дитину, яка щойно щось там нашкодила, починають сварити дорослі, вона відразу ж намагається перевести їхню увагу на якийсь посторонній предмет. Про ці речі вперше я дізнався ще тоді, коли був студентом педагогічного вузу, але з того часу переконався не раз у тому, що подібна особливість властива не тільки маленьким дітям, які в таких ситуаціях знаходять вихід інтуїтивно, але й цілком дорослим людям із ексклюзивними психологічними особливостями. Таких людей зазвичай називають інфантилами, тобто дорослими людьми, у психіці яких збереглися дитячі риси. А відповідно їхні дії у складній ситуації також відповідають діям маленьких дітей. Один такий інфантил, як відомо, у наш час сидить на Банковій, і скандал із плівками Міндіча стосується його безпосередньо. Як же мав би він реагувати в такій ситуації, на вашу думку? Правильно, теоретично він мав би спробувати перемкнути увагу суспільства на якийсь інший скандал. А коли такого іншого скандалу немає, то спробував би його створити. Серед іншого, нагадаю, що в перші дні вересня цього року в інтерв'ю із пані Мосейчук генерал зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк висловив власний сумнів у тому, що автентичні плівки Міндіча існують насправді, але при цьому додав і свою думку. Якщо все-таки такі плівки насправді існують, то це матиме наслідки для президента, а також для суспільства в цілому. Отож, 10 листопада цього року починають публікуватися на офіційному ресурсі НАБУ прямі докази того, що плівки Міндіча існують таки насправді. Отож, думка Кондратюка про можливі наслідки для президента враз зробилася вкрай актуальною. Коли мене повідомили 11 листопада про те, що цього ж дня помер Геннадій Балашов, я на той час не знав, що днем раніше, 10 листопада, НАБУ розпочало публікувати плівки Міндіча.
Тому я був дуже здивованим, адже цей цікавий авантюрист Геннадій Балашов аж до останніх днів життя виглядав цілком здоровою фізично людиною. Адже Балашова можна було побачити на нових його відео в Ютубі, хоч і не на старому заблокованому в Україні каналі. Та й вік Балашова 64 роки не такий вже старий, аби забезпечений чоловік зі статком 220 мільйонів гривень, як на наші гроші, який давно вже замешкав на Флориді, куточку США зі сприятливим підсонням, і раптом міг би піти зі світу неочікувано для себе. Щоправда, трапляються люди, які мають хворе серце. А водночас деякі ЗМІ, посилаючись на свідчення дружини Балашова, стверджують, що нібито помер він від серцевого нападу. Отож вирішив я перевірити методом медичної астрології, а чи існує хоча б така маленька ймовірність, аби Балашов мав хворе серце. Народився він 20 лютого 61 року в місті Дніпропетровську. Ось його натальна карта. Проблеми з серцем, як правило, відображені в негативній аспектації Сонця в гороскопі, а також в негативній аспектації тих планет, які знаходяться у знаку Лева. У даному гороскопі Сонце аспектоване добре. Воно утворює трин із Марсом, а це дуже добрий аспект, а також утворює з'єднання із нижнім вузлом та Меркурієм. Щодо знаку Лева, то тут одна планета Уран, але він позбавлений будь-яких аспектів, як добрих, так і злих. Отож гороскоп Балашова не містить найменших натяків на його хворе серце. Пригадаймо, що вже наступного дня про смерть Балашова всі забули. А натомість плівки Міндіча зробилися вкрай популярною темою. До речі, якщо Балашов помер не сам, а йому в цьому допомогли, то робота в такому випадку виявилася надзвичайно оперативною. Кажучи інакше, ще до цього він мав би бути під прицілом, а проте його, очевидно, тримали на всякий випадок, на чорний день, так би мовити. Із позиції реноме Балашова та його статусу наша влада нічим не ризикувала. Адже в питаннях мови Балашов був настільки ж радикальним, як і сама Ірина Фаріон, але з тією різницею, що Балашов обожнював рідну російську мову.
та з глибокою зневагою ставився до мови української. А до так званих фанатів української мови ставився з глибокою ненавистю. Проте цілком зрозуміло, що усунули його не за це, але головним чином за критику Зеленського. А разом із тим було б помилкою називати Балашова проросійським. Насправді він був звичайним глобалістом, адже паралельно Балашов ставився вороже до режиму Путіна, агітував за євроінтеграцію України і навіть був учасником Євромайдану. Але все це у рамках власних поглядів, які збігаються із такою течією, як анархокапіталізм. Нагадаю, що до свого президентства Зеленський та президент Аргентини Мілей також були анархокапіталістами, тобто тими людьми, які вважають, що всі держави на планеті слід позбавити влади у своїх країнах та дати абсолютну владу бізнесу. Саме бізнес в анархокапіталізмі де-факто замінює державу. Отож про смерть Балашова забули всі практично вже наступного дня. І, очевидно, це спонукало когось шукати чергову жертву. Жертву із числа людей вкрай скомпрометованих. Тобто саме таку жертву, за репресії проти якого рейтинг Зеленського мав би хоча б трошки підвищитись. А позаяк приблизно 95% усіх вкрай скомпрометованих особій – це люди із оточення Зеленського, то саме таку жертву знайти було вкрай непросто. Тож Валерій Токар у такій ситуації виявився для Банкової просто на вагу золота. І якщо Геннадій Балашов – це просто здібний авантюрист, авантюрист талановитий, то Валерій Токар – це авантюрист утрирований, який частенько доводить до божевілля те, що практикується посеред різних шарлатанів. Наприклад, публікує згенеровані штучним інтелектом свої фото на тлі будинку американського конгресу, аби додати собі політичної ваги в такий примітивний спосіб. А політична вага, як виявилося, потрібна йому ні на щось інше, як тільки для власного, так би мовити, неправомірного збагачення.
Деякі співробітники СБУ давно стежили за його діями. І давно вони знали, що Токар, який вже декілька років тому почав видавати себе за наступного президента України, публікуючи відповідну рекламу на сторінках у соціальних мережах, паралельно займається розпродажем майбутніх державних посад за доволі кругленькі суми. Зрозуміло, що на такий шахрайський гачок могли трапитися йому лише найбільш легковірні люди. А ось серед людей багатих, легковірних не так багато. І також зрозуміло, що застукати на гарячому Токаря за цими операціями не так легко, навіть коли йдеться про фахових людей СБУ, позаяк він турбується про конспірацію. Та все ж гола правда полягає в тому, що його давно вже могли б взяти за жабри, аби така вказівка надійшла з Банкової. Усе це робиться елементарно. Позаяк багато людей знають про торгівлю Токарем фіктивними державними посадами, адже почасти він у цьому зацікавлений, то співробітники СБУ легко могли б підіслати до нього свого агента, який мав би запропонувати йому кругленьку суму. І, очевидно, так вони й зробили. Але зробили це лише тоді, коли надійшла відповідна вказівка з Банкової. А як бачимо, надійшла така вказівка саме в розпал скандалу із плівками Міндіча. І це нам разюче нагадує перемикання уваги дорослих маленькою дитиною, яка тільки-но розбила горнятко. Нещодавно я переглянув відео одного відомого блогера. Воно мене зацікавило тим, що про цього блогера ходять цікаві чутки. Нібито щось із Банкової отримує він у конвертах. Отож він стверджує, що, мовляв, наше НАБУ – це філіал США, і, мовляв, це негідник Трамп організував проти Зеленського публікацію цих злощасних плівок, аби підірвати до Зеленського довіру. А для підкріплення власної аргументації блогер додав, що крадуть зараз усі і не лише в Україні. Мовляв, у Китаї посадили 50 мільйонів чиновників, і що беруть хабарі всі, хто тільки добереться до державної посади. І тому, мовляв, нічого страшного тут не сталося. Щоправда, у цьому ж випуску блогер обмовився. Сказав, що за корупцію під час війни слід було б розстрілювати. І не лише за корупцію, але навіть на підставі самої підозри в корупції.
Таким чином, навіть ті люди, які отримують в конвертах щось із Банкової за виправдання її вкрай непривабливих дій, тобто отримують щось таке із запахом чергових відкатів, навіть ці ланскнехти слова у подібній ситуації можуть проговоритися і сказати паралельно такі відверті речі, які б Зеленському та Єрмаку, не кажучи вже про Міндіча, ніяк би не припали до душі.